Що перевіримо, як відрізняється, чим відрізняється корфбол від баскетболу. Отже, давайте зачитаємо спочатку ось цей кружечок, тут інформацію, що забороняється в корфболі, а потім зачитаємо, що не забороняється, і зіграємо з вами у гру на корфболі. Отже, хто може зачитати перший кружочок, що забороняється праворуч?
Я.
Давай, Назар, да? Ну, давай, зачитай, будь ласка.
Да. Забороняється ведення м'яча, забороняється виконання кидка із зони захисту.
Дякую. Ти як скороговорка така, да? Прострочив. Ну, добре, читання в тебе швидке. Окей, молодець. Давайте подивимось тепер, що в баскетболі. Артем, ти хочеш зачитати?
Забороняється ведення, ну, в баскетболі не забороняється ведення м'яча, не забороняється кидок із зони захисту. Влучний кидок дає один або два, ой, один, два.
Ну, ми так зараз прочитали, собі там десь полочки заповнили, да, в мозку. І тепер давайте перевіримо, чи справді ми можемо відрізнити, що таке корфбол, що таке баскетбол. Ви мені зараз будете підказувати, що відноситься до баскетболу, що до корфболу, і я буду перетягувати туди, куди ви скажете. Я вам пропоную зараз, ого, так швидко, стрілочками давайте ви мені покажете, що куди. Що до баскетболу, забороняється ведення м'яча корфбол. Окей. Засновник Ніко Брукхейсен, Тимур.
Засновника Букхейсен це у нас корфбол.
Корфбол, да. Ніко Брукхейсен, корфбол.
Да.
Внизу тут дивлюсь. Беруть участь гравці в команді однієї статі. Що, Артем?
Він сказав, не забороняється кидок із зони захисту баскетбол.
Так,
А, баскетбол.
баскетбол.
Оце сюди. Ага.
Так, да.
Отак, треба перевіряти. Молодці, що уважні. Давайте відповіді. Опа! Супер! Молодці, тільки в нас одне місцями треба поміняти. Да? Розмір майданчика. Да? Давайте подивимось відповіді. Ось тут ми точно знаємо, що це корфбол, да? І щось ми десь помилились. А ну-ка.
Нам потрібно розмір Ні, не розмір.
Беруть участь гравці в команді однієї статті в баскет.
Да, це нормально.
О, це баскетбол. Ви знайшли помилку.
Все.
Ага.
Тут не буде помилок уже.
Все, тепер пазли наші склались. Ну, давайте перевіримо, наскільки ми були уважними.
Давайте.
100%. Молодці. Я вас вітаю. Таким чином, ви дуже класно орієнтуєтесь, що таке баскетбол, що таке корфбол.